Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні катосимо, сьогодні жара, дика спека. Ми від неї постараємося втекти в одне дуже чолове місце. Що буде, як буде, все покажу, розкажу. У нас невеличка банда, нас четверо. Маршрут у нас заковиристий, потім розкажу чого. Так що вйо дивитися, вйо погнали. А не погнали. У нас вже є 1000 підписників, і, як я і казав, коли у нас буде 1000 підписників, ми зробимо мега-конкурс, і тому у нас, так, конкурс. Умови прості. Підписаним бути на канал або підписатись, поставити вподобайку цій епічній покатенці і чекати відео, де буде просто нарізка, ну, верніше, навіть не нарізка, а буде цілий відеоряд, хто з жеребкуванням, хто переміг. А призи будуть класні цього разу, бо у нас 1000. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. І вйо, а тепер вйо, вйо катати, вйо. А ось тут я мав їхати, тут є знаки, все добре, квазі кільце. Коли я знімав бездарні велодоріжки, першу частину Левандівки, я мав їхати сюдою. Але так як там настільки було неочевидно все зроблено, я туди не поїхав. Так, а зараз ми вперлися в велопереїзд, але тут треба переходити. Як вам велодоріжки, пацани? Класні велодоріжки, правда?
Якраз те, що треба.
Логіка! Логіка, отак.
Логіка — це не основне.
Куди їдеш, я ще не перейшов. Ну а далі, ну як завжди, розмітки нема. Оце біс його знає, що це є, як я і казав. Значить, відкриємо ще одну скаргу, щоб нанесли вело розмітку біля цвинтара. Поїхали далі. Виїхали з Левандівки, тулимо зараз вниз. Тут треба дивитись уважно, бо дорога не дуже гарна, не дуже якісна покриття має. Я трохи відстав від хлопців, бо я ж вирішив їхати по ПДРу. Там доріжка закінчилася, зліз на дорогу, потім сів, потім поїхав. Ні, звичайно, копів не було, але тим не менше. Ну, так вниз.
Їдемо з порушенням правил дорожнього руху тільки через те, що отам їхати ще стрімніше. І, як на мене, краще заплатити 340 і на тому фіг з ним, зато живий. Зато машина не збила. Добрий. Виїхали на велодоріжку і на тому маємо спокій. Правда, тут буде постійно зустрічний хтось їхати, але ну от трафік, дивіться, один другого обганяє, ну як йому там їхати? Відповідно, він їде по зустрічній і вона їде тут дуже широко, щоб з ним розминутися. Я не розумію, чому її не зробити в два напрямки. Ну чого, ми спокійно з ним розминулися, з тим велосипедистом. А от там їхати, ну, небезпечно.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Оце я розумію, брюховичок прикольно зробили. Лайкос, мені подобається. Зараз будемо дивитися, куди їхати далі, щоб не вийшло, що знову Юра навігатор мод, і ми поїхали не в ту сторону.
Belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display, on repeat in your
Зібралися, називається, спортики. Кажу, поїхали по гравію сюди. Ні, ми не хочемо, давай вгору туди. Кажу, блін, ви на МТБхах, другий на гравійнику і не хочете сюди їхати, ви що, серйозно? <laughs> Поїхали.
Такі я гравійники. Йохоу, тепер буде весело.
Буде весело. Зараз вам ще
То останнє тому весело.
кілометра два їхати.
О, то буде файно якраз.
Я говорив, 90% асфальту. Так і було.
Якраз колеса.
Дивіться, яку пилюку піднімають. Але дорога, звісно, ви вже вибачайте, але я вам наші страждання тут знімати не буду, бо тут треба дві руки і рулювати двома руками. Пам'ятаєте мою любов до обхилів? Саме так, обхил. І зараз я буду в нього реально мучитись, бо це вже 21,5 кілометр. Я вже чуть-чуть підхарився. І ще не переключився. О, буде біда. Тепер переключився. Оце в когось хороми. Йо-моє. Це, блін, маєточок. Що, обхильчик?
Що?
Обхильчик?
Ну.
Ой, машинка. Ще трошки. Ще трошки. Ще трошки. Ще не трошки. Google карти кажуть, їдь, тут є дорога. <laughs> Ну, принаймні вона тут є, на відміну від тих доріг, які каже кому їдь, їдь, вони там є, їх там нема. А ця принаймні є. Значить, 26,5 кілометрів проїхали. Середня. Ну, середня зараз впала по селі, бо там просто начисто відсутня, як так, дорога, там вбитий гравій. Отут оця дорога рівніша, ніж та дорога, що в селі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong And why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a I never really asked to
Класний маршрут.
Знімаєш інваліда?
be brought into this place.
Що інваліда?
You wanna love me?
Помогти тобі?
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
І ще трошки вверх.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.
Добралися нарешті на місце з таким шикарним видом. Реально шикарний вид. У нас тут полянка. У нас тут столик, лавочки. Ще краще, ніж ми очікували. І просто за такенним видом.
Просто гарно.
Ні, ну пацани, погодьтесь, варто було, правда?
Тягнути сюди.
Ще би було внизу до води, як підійти. В принципі, вон там збоку є, але не впевнений, що нам не скажуть гроші платити. Ну, таке місце. Погнали готувати, бо голодні, голодні.
Вони там дуже. Я хочу ковбаску ще одну.
Хот-доги готові. Оп.
О.
Бери ковбаску.
Да, я хочу на одну, щоб на паличку.
Дивись.
Там палички ще є збоку.
Дивись, давай отак.
Замість виделки.
Отак. Все.
Але краса. А оцю.
Тут хот-доги, там кола, там природа.
Наступний раз буде червона ікра. Кажи так на відео.
Любчик фондує. <laughs> Ти чуть не вдавився, бідний.
Сир пішов. На easy.
Келих на пиво.
Лайфхак, коли у вас немає стаканчиків. Берете пусту пляшку
І два стаканчика вже є.
і маєте два стаканчика. Наїлися, напилися, кави зварили і будемо їхати. Ну, просто бомбезне місце, бомбезний вид.
Трек в Strava, трек зі Strava буде в описі під відео. А ми поїхали, втікаємо через ліс, бо просто жара дика. Що, погнали? Їдемо, катаємось. Все як завжди, нічого.
Проба номер 2.
Бачите, ми йдемо туди, бо нам треба попасти туди. Нічого незвичного.
Логіка.
Логіка, просто шукаємо місце, де можна буде перейти в ліс. О, хлопці поїхали, доганяю. Все як ми любимо. Все в стилі One Hour Chilling. О, Любчик кричить, що вже далі можна їхати. Ну, раз далі можна їхати, то зараз і поїдемо.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise, I won't quit.
Ну, отак їздимо. Отак їздимо. Трек в Strava буде мало інформативний, особливо в зворотню сторону. Тому, якщо надумаєте їхати, то вам брати циклювати маршрут в цикл і брати той тільки до місця, до локації.
Туди. Так, ми половину пройшли.
Каже, Любчик нам туди.
Ліво і там направо.
До речі, сьогодні Любчик веде, не я.
We ain't getting posterized, we out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop.
Отака от покатенька. Ніхто й не каже, що One Hour Chilling це завжди просто і легко. One Hour Chilling це смачно. А от просто і легко це не про... Ні, не про One Hour Chilling. Так, треба їхати, бо вони десь вирвалися вперед, поїхали і мене чекати не будуть.
Keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen over.
А от і злий жарт з контактами. Таки приліг. Так. Ти геть.
And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it.
Ну, признавайтесь, навмисне патиків мені там накидали.
Да, дуже старались.
Я як їхав, мені було скучно, я якраз патички.
Я такий.
Їдемо ще метрів 200.
Впав?
Та?
Серйозно?
Та, мені патики почали залізати в цей. В шприхи.
А ти щось знімав на це?
Та, все є. Нарешті ми виїхали до дороги. Ура, рівна дорога. Але вверх. О, гарно прилетіло в переклюк. Таки прилетіло, на жаль. Та, переклюку трошки дісталось. Ну нічого. Доїду. Ми з останніх сил тулимо. Виходить приблизно 20 плюс на годину. Просто на Шевченка люто сонце палить. Ми просто здихаємо. Тут холодочку немає взагалі. Ніде ніякого, як такого. По тротуару ми не їдемо, не можна. Я ніколи не думав, що я буду радий зустрічному вітру. Але я таки радий, бо він обдуває і трохи легше їдеться. Та, я зняв свою підшоломну кепку, щоб голову хоч трохи продувало. І, напевно, на літо я її вже вдівати і не буду, бо, ну, направду, голова перегрівається. Тобто не охолоджує її тоді шолом.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this.
Чувак?
Доска нема з тої сторони?
Така, друзі, видалася покатенька, просто вбила нас та жара, та спека. Ах, ми на силу добралися. Що, більше не поїдете, правда? Поїдете? Що, сподобався маршрут?
Ми вже все обкатали, маршрутів
Конечно.
Любчик.
більше нема.
Маршрутів нема? Є? Є маршрути, є маршрути.
Лісний даунхіл — це якраз то, що треба було.
Але лісний був даунхіл, да, даунхіл лісний — це була дупа, принаймні мені. Я, походу, ще й по нозі получив гілякою, бо нога тепер синяк має. Друзі, якщо зайшло відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте донатом ЗСУ. ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. А з вами був One Hour Chilling, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступної покатеньки. Всім па-па.